Ну що, день триває, вийшла. Зараз Юра скаже, чого я вийшла.
Нерви мені тріпати.
О! Почули? Вийшла на вулицю, він рубає. Слухайте, я одягнулася, кутаюся, а він розголився і махає тут ось цим колюном чи сокирою, не знаю, як правильніше сказати. От, зараз покажу, що вже нарубав, скільки ще лишилося. Багато показувати не буду, бо там страх господній, немає що показувати. От, то вже буде по ходу ще стільки всього є рубати, перерубувати, перебивати навіть. От. Ну, але то вже буде трішки згодом. Одним словом, в Юри зараз активна заготівля дров на зиму.
На місяць.
Він каже, що він нарубав уже на місяць.
А там буде зима впереді, що буду робити?
Ось це подивіться. Подивіться на мого цього гарячого хлопця.
<laughs>
12 листопада, тепла не було цієї осені і немає, а йому гаряче.
Я б'ю за плечка.
Ну, вже таку славну, славну купку дров набив.
Зараз буду тобі писати: дровокола, дровокола треба.
Ну, то ти ж мені вже казав, що я вже можу стати зробити, тільки ще дещо не хватає. Чого тобі там не
вистачає? Циліндра треба з вильотом штока на 45 сантиметрів.
Що треба?
Циліндра з вильотом штока на 45 сантиметрів, а то все є.
Так, і що тоді? В чому проблема?
Ну, циліндра треба, може, хто подарить.
А що, його немає чи що?
Ні. У мене є, тільки вони малі. А треба на дровокола, коротше. Помагай щось.
Що тобі помагати? Я ж помагаю, морально підтримую. То а ця штука, ця циліндра, ця циліндр, що він там, дороговартісний, ні?
Десь багато не мало, тисяч 4-5.
Угу. То це якщо ти ще ту штуку дістати, то ти можеш зробити вже собі дровокол.
Да.
До трактора.
Да. Все є. Розпределитель є, насос є, бачок є. Все є. Тільки циліндра нема.
Зрозуміло. Чуєш, може, піду випущу це стадо, хай піде походить поки. А воно й так он доходить.
Вони цілий день тут ходять.
Квітки мої вже всі погризли.
Я їх гонив два рази в квітки.
В квітки гонив?
Ну, а що?
Ой.
Чуєте, дивіться, кажу, може, піду випущу стадо, те хай попасеться. Як я голову повертаю, а те стадо і без мене пасеться. І виявляється, ходить сьогодні цілісінький день.
І ніч.
І ніч ходили?
Да.
Отак. І ніч ходили. Ніде нічого не прив'язані. Дивіться, як малий підріс. Дивіться, як малий підріс. Бачите, який опецисок?
З дому вигоню, не хочу піти.
Дивіться, який славний вже опецьок зробився.
Шашлик?
<laughs> Шашлик, машлик.
Машлик. Це його порода крос-дорпер?
Це в нашого цього барана нібито крос-дорпер.
Да.
А овечка Романівка.
Овечка є овечка. І в Африці овечка.
Ну, одним словом, стосовно дрів. Дивіться, ще скільки є. Ось тут перерубувати. Десь не знаю, куди тягли, не подотягували. Ось тут лежать. Ну і ще є. Тому є Юрасикові, як він до мене казав, об'єм роботи бачила, приступай. Так і я тепер можу сказати. Куди це вони намилились? Куди намилились? Цесарки вперед, а ці ззаді. Туди, де буряки чистилися, там ще трішки гички. Пішли, напевно, що туди, в гичку. Ну, оце одним словом, поки що у нас така робота, підготовка до зими. Юри руками, у мене язиком.
Чуєш, Вікторівна, а що ти за черешні посадила? Два штуки, три.
То ти три штуки, я так бачу, що ще потім буде прицеп дров з них, бо ти їх мав витягнути і до цих пір вони ростуть.
Я мав витягнути?
Да.
Я їх сюди садив, що я їх буду тягнути?
Вони там насіялися, як це вони?
А я їх чим витягну?
Ти мав трактором витягувати.
Ой, давай трактора, давай трактора, її, трактора.
Ой, я так бачу, що Юра, що руками, що язиком не гірше мене. О, кашло свиням буде схолодати. Гаряче ще, а вони десь чують, що пахнить туди, і там вереск роблять. Ну, хай почекають. Прохолоне, то вже тоді отримають пайку. Ну і хочу вам сказати, що раз чоловік фізично працює важко, потрібно чоловіка годувати. І бажано м'яском, м'яском. Тому іду ловити качку. Не знаю, де вони є, але зараз зловлю. В хліві он тільки свині кашу ждуть. І кілька курок сидить. Все. На вулиці. Так, кілька ось сидить. Але треба ще розібратися, що ми тут будемо. О, чуєш? А це ось сидить же ж дві качечки і качур білий.
А тась.
А то стара качка?
Це стара качка.
Ага, значить, тут качурика нема, да? О, і то качка, і все качка, і все качка. А ми ходимо, шукаємо качурика. О, а ось наші покручики.
Дика качка.
<laughs> І тут у нас якраз є качурики на цок. Оприділилися, як ловити, а ще попробуй злови. А та й злидні в хлів. Ну, ось так. Раз, два. І скубу, і буде юшка з м'ясом. Поки один качурик смалиться, зараз буду розбирати, покажу, <coughs> як підросло стадо невеличке ось цих наших бійців, бійців курочок. Ну, то бійці, це підбійці. <laughs> От. Але дивіться, які вони вже славненькі, і тако дивлюся, в них тут є кілька півників. І дуже цікаві, от линяють, то дуже цікаві робляться на окрас від цього нашого нового півня, від Олексія Спулина. От, зараз он він біжить, біжить, біжить цей Джекі. О, ось він. Бачите? І подивіться, які. А в нас курочки були в основному білі. От, ну і де-не-де там трішки шийка так чорненьким пір'ям. А він нам ось таких подавав цікавих. Такі і жовті, і чорне з жовтим. Різненькі. Ось півнисько буде. Бачите, оце такий чорно-сивим півнисько. Ось буде півнисько. Такий, напевно, ще полиняє, то буде червоний. Не знаю, що таке є жовті-жовті такі, то не знаю, чи що буде там з них, чи курочки, чи півні. Зараз подивлюся. Напевно, що теж півні. О, а ось підійшла ще одна жовта, це теж від нього, але це старша. Їх було кілька курчат і лишилася тільки одна. Ну, курочка. На вечір зараз ще понаїдаються та й вже підуть. Так, у нас на вечір похмарилося так гарненько на всі сторони. І вже навіть починає накрапати дощик. І світло вже вимкнули, інтернет пропав, і ото таке. Одним словом, гарного, друзі, вечора.